В мене є ціла свина печінка. Зараз буду її готувати і хочу поділитися з вами цим рецептом. Як на мене особисто, це найсмачніший рецепт печінки. Таку печінку їдять навіть ті, хто взагалі печінку не полюбляє. Поїхали готувати. Печінку нарізаємо на шматочки і не тонко, і не товсто, десь приблизно завтовшки один сантиметр. І або накриваємо плівочкою і трішечки проходимося молоточком для відбивних, або якщо у вас є ось такий тендерайзер, то можна просто ним, щоб трішечки розбити волокна, щоб краще заходив маринад в нашу печіночку. До речі, тендерайзером це робиться дуже швидко, легко і ніяких бризк. Все, готово. Вся печіночка стає в ось такі дірочки. Складаємо в мисочку. Тепер готуємо маринад. Чесничок потерти на тертушці або пропустити через чеснокодавилку. До чесника відправляємо яйця, далі сіль. Сіль обов'язково брати з гірочкою. Наступним додаємо цукор, а от цукор потрібно брати без гірочки. Ну і, звичайно ж, сода. Соду також беремо без гірочки. Тепер все це потрібно поєднати, не потрібно взбивати, просто перебовтати ось так, щоб всі інгредієнти помішалися і яйця взбилися, білок і жовток в одну масу. Маринад готовий. І відправляємо його до печінки. Перемішуємо і в такому вигляді залишаємо маринуватися. Чим довше, тим краще. Мінімум на одну годину. Взагалі найкращий варіант годин вісім. Тобто можна зробити і залишити на ніч.
Ну, а далі все як звичайно. Дістаємо шматочок печінки, обвалюємо його у борошні і на розігріту сковороду. Тільки не смажте печінку довго. Печінки потрібно дуже мало часу, щоб приготуватися, буквально там пару хвилин з кожної сторони. Якщо ви будете смажити печінку довго, вона у вас стане дубова. І ось така гора смачної, ніжної печіночки у нас виходить. Готуйте, смакуйте, всім смачного!